Наступного дня ми зустрілися в домовлену годину і поїхали оглядати квартиру на Бейкер-стрит, номер 221Б, про яку Холмс згадував напередодні. У квартирі було дві зручні спальні та простора, світла, затишно вмебльована вітальня з двома великими вікнами кімнати нам сподобалися. А плата, поділена навпіл, виявилася настільки невеликою, що ми одразу домовилися про найм і негайно вселилися. Того ж вечора я перевіз із готелю свої речі, а наступного ранку прибув Шерлок Холмс із кількома ящиками та саквояжами. Один-два дні ми займалися розпаковкою та розкладанням нашого майна, намагаючись для кожної речі знайти найкраще місце, а потім поступово почали облаштовувати житло та призвичаюватися до нових умов. Холмс, безумовно, не був людиною, з якою складно ужитися. Він вів спокійний, упорядкований спосіб життя і завжди дотримувався своїх звичок. Рідко коли він лягав спати після 10-ї вечора, а вранці зазвичай уже встигав поснідати й піти, поки я ще лежав у ліжку. Інколи він сидів у лабораторії цілі дні, інколи в анатомічному театрі, а іноді надовго йшов гуляти. Причому ці прогулянки, здається, приводили його в найглухіші закутки Лондона. Його енергії не було меж, коли на нього находило робоче натхнення, але час від часу наставала реакція. І тоді він цілі дні лежав на дивані у вітальні, не промовляючи ані слова і майже не рухаючись. У такі дні я помічав у його погляді таку мрійливість і відстороненість, що запідозрив би його у пристрасті до наркотиків, якби врівноваженість і стриманість його життя не спростовували такі думки. Тиждень за тижнем, і мене все сильніше захоплювала його особистість. Дедалі більше зростала цікавість до його життєвих цілей. Навіть його зовнішність могла вразити уяву будь-якого спостерігача. Він був вищим за 6 футів, але через надзвичайну худорлявість здавався ще вищим. Погляд гострий, пронизливий, за винятком тих періодів заціпеніння, про які вже згадувалося. Тонкий орлиний ніс надавав обличчю виразу енергії і рішучості квадратне, трохи виступаючи вперед підборіддя, також свідчило про твердий характер. Його руки завжди були в чорнилі та плямах від хімікатів, але при цьому він мав надзвичайну здатність делікатно поводитися з предметами. Я не раз помічав це, коли він при мені клопотався зі своїми крихкими алхімічними приладами. Читач, мабуть, подумає про мене, як про надокучливого допитувача, якщо я зізнаюся, яке сильне цікаво він у мені викликав і як часто я намагався пробити стіну стриманості, що відгороджувала все особисте. Але перш ніж засуджувати, згадайте, наскільки безцільним тоді було моє життя і як мало було навколо того, що могло б зайняти мій розум.
Здоров'я не дозволяло мені виходити в похмуру чи холодну погоду, друзів у мене не було, і ніхто не порушував одноманітності мого щоденного існування. Тож я навіть радів певній таємничості, що оточувала мого компаньйона, і з цікавістю прагнув її розвіяти, витрачаючи на це багато часу. Холмс не займався медициною. Одного разу він сам прямо це підтвердив, тим самим підтримавши припущення Стемфорда. Я також не бачив, щоб він систематично читав наукову літературу, потрібну для отримання вченого ступеня або входження у світ науки. Проте деякі предмети він вивчав із вражаючим завзяттям і в доволі дивних галузях мав такі широкі та точні знання, що я нерідко був приголомшений. Людина, яка читає що завгодно, рідко може похвалитися глибиною знань. Ніхто не навантажуватиме свою пам'ять дрібницями без вагомих причин. Невігластво Холмса було так само вражаючим, як і його ерудиція. Про сучасну літературу, політику і філософію він майже нічого не знав. Коли я згадав ім'я Томаса Карлейля, Холмс наївно спитав, хто це та чим він відомий. Але коли виявилося, що він зовсім не знає ні теорії Коперника, ні будови сонячної системи, я буквально остовпів. Щоб цивілізована людина 19 століття не знала, що Земля обертається навколо Сонця, у це я не міг повірити.
Здається, ви здивовані. Дякую, що просвітили. Але тепер я постараюся якнайшвидше все це забути.
Забути?
Бачите, мені видається, що людський мозок схожий на маленький порожній горище, яке ви можете облаштувати, як забажаєте. Дурень натягне туди всякого мотлоху, і для корисних речей уже не лишиться місця, або ж вони потонуть серед завалу. А розумна людина ретельно відбирає, що варто поставити у своє мозкове горище. Вона візьме лише те, що знадобиться в роботі, але цих речей буде багато, і вони будуть упорядковані зразково. Люди даремно думають, що у цієї маленької кімнатки еластичні стіни, які можна розтягувати безмежно. Запевняю вас, настане час, коли, набуваючи нового, ви будете забувати щось старе. Тому надзвичайно важливо, щоб непотрібні знання не витісняли потрібні.
Але ж не знати про сонячну систему.
Нащо вона мені? Добре, хай ми обертаємося навколо сонця, як ви кажете. А якби я дізнався, що ми обертаємося навколо місяця, чи додало б це щось до моєї роботи?
Я хотів спитати, що ж це за робота, але відчув, що він буде невдоволений. Я замислився над нашою короткою розмовою і спробував зробити кілька висновків. Він не хоче засмічувати голову непотрібними для його цілей знаннями. Отже, усе, що він знає, він використовує. Я згадав усі галузі, в яких він виявив неабияку поінформованість.
Я навіть узяв олівець і записав це на папері. Коли перечитав список, не втримався від усмішки. Свідоцтво виглядало так. Шерлок Холмс. Його можливості. Знання з літератури – жодних. Філософії жодних. Астрономії – жодних. Політики слабкі. Ботаніки нерівномірні. Добре знає властивості беладони, опіуму та отрут узагалі. Немає уявлення про садівництво. Геології практичні, але обмежені. З першого погляду визначає зразки ґрунту. Після прогулянок показує мені плями багнюки на штанах і за кольором та консистенцією каже, з якої частини Лондона вони. Хімії глибокі. Анатомії точні, але хаотичні. Кримінальної хроніки величезні. Знає, здається, всі подробиці злочинів XIX століття. Чудово грає на скрипці. Відмінно фехтує, чудовий боксер. Має ґрунтовні практичні знання англійського права. Дочитавши до цього пункту, я з розпачем кинув свідоцтво у вогонь. Скільки не перелічуй, подумав я, неможливо здогадатися, для чого йому все це потрібно і яка професія вимагає такого поєднання знань. Ні, не варто ламати собі голову. Я вже згадував, що Холмс чудово грав на скрипці. Але й тут була дивина. Я знав, що він може виконувати складні твори. Не раз на моє прохання він грав пісні Мендельсона та інші улюблені мною речі. Але, залишившись один, він рідко грав щось справді мелодійне. Вечорами, поклавши скрипку на коліна, він відкидався на спинку крісла, заплющував очі і недбало проводив смичком по струнах. Інколи звучали гучні сумні акорди, іншим разом звуки, сповнені шаленої радості. Вочевидь, вони відповідали його настрою, але чи народжували його, чи були породжені його думками чи примхами, я не міг збагнути. І, мабуть, я збунтувався б проти цих концертів, якби після них він не грав одну за одною кілька моїх улюблених мелодій. Першого тижня ніхто до нас не заходив, і я вже подумав, що мій компаньйон такий самотній у цьому місті, як і я. Але незабаром я переконався, що в нього безліч знайомих із усіх прошарків суспільства. 3-4 рази за тиждень приходив худенький чоловічок із жовтувато-блідою мишачою фізіономією і чорними очицями. Його представили мені як містера Лестрейда. Одного ранку прийшла елегантна молода дівчина і просиділа в Холмса не менше півгодини.
Того ж дня з'явився сивий, обшарпаний старий, схожий на єврея-скупника, і він був дуже схвильований. Майже слідом за ним стара в стоптаних черевиках. Одного разу з моїм співмешканцем довго розмовляв літній джентльмен із сивим волоссям. Потім носій із вокзалу у форменій куртці з вельвету. Кожного разу, коли приходив хтось із цих дивних відвідувачів, Шерлок Холмс просив дозволу скористатися вітальнею, і я йшов у спальню. Доводиться використовувати цю кімнату для ділових зустрічей, пояснив він, просячи вибачити незручності.
Ці люди – мої клієнти.
І знову у мене з'явився привід поставити йому пряме запитання, але з делікатності я не став витягувати з нього таємниці силоміць. Тоді мені здавалося, що він із певних причин приховує свою професію, але незабаром він сам розвіяв мої припущення. 14 березня, я добре запам'ятав цю дату, я прокинувся раніше, ніж звично, і застав Шерлока Холмса за сніданком. Наша господиня настільки звикла, що я встаю пізно, що ще не приготувала для мене прибор і не зварила каву, роздратований на весь світ. Я подзвонив і доволі різко повідомив, що чекаю сніданку. Схопивши зі столу якийсь журнал, я почав гортати його, щоб убити час, поки мій сусід мовчки жував грінки. Заголовок однієї статті був підкреслений олівцем, і я природно почав читати її. Стаття мала дещо претензійну назву «Книга життя». Автор намагався довести, скільки може дізнатися людина, систематично й уважно спостерігаючи за всім, що проходить перед її очима. На мій погляд, це була дивна суміш розумних думок і відвертої нісенітниці. І якщо в міркуваннях і була логіка і переконливість, то висновки видавалися надуманими, притягнутими за вуха. Автор стверджував, що за мимохідним виразом обличчя і мимовільним рухом м'яза чи поглядом можна вгадати найпотаємніші думки співрозмовника. За його словами, для того, хто вміє спостерігати і аналізувати, обманутися неможливо. Його висновки будуть безпомилкові, як теореми Евкліда. І результати будуть такими вражаючими, що сторонні вважатимуть його мало не чаклуном, доки не зрозуміють, яка логіка прихована за цими висновками. За однією краплею води, писав автор, людина, яка мислить логічно, може дійти висновку про існування Атлантичного океану чи Ніагарського водоспаду, навіть якщо вона ніколи їх не бачила.
Будь-яке життя – це безмежний ланцюг причин і наслідків, і його природу можна пізнати за одним ланцюжком. Мистецтво робити висновки, як і будь-яке мистецтво, осягається довгою копіткою працею. Але життя коротке, тож жодна людина не може досягти бездоганності у цій справі. Перш ніж братися за моральні чи інтелектуальні питання, які є найскладнішими, спостерігач повинен потренуватися, він має, поглянувши на першого зустрічного, навчитися одразу визначати його минуле й професію. Це може здатися дитячістю, але такі вправи загострюють спостережливість і вчать бачити правильні речі. За нігтями, рукавами, взуттям, складками на штанах біля колін, за мозолями на великих і вказівних пальцях, за виразом обличчя та манжетами сорочки. За такими деталями легко визначити професію людини. І можна бути певним, усе це разом підкаже спостерігачеві правильний висновок. Яка дурня! Вигукнув я й кинув журнал на стіл. Ніколи не читав гіршої маячні.
Про що ви?
Про цю статтю. Я ткнув ложкою в журнал і взявся до сніданку. Бачу, ви її читали. Вона підкреслена олівцем. Написано вправно, але мене все це обурює. Легко так філософствувати, розвалившись у кріслі в тиші кабінету. Я б посадив цього автора в вагон третього класу метро та змусив би визначити професії пасажирів. Можу закластися тисячу проти одного, що в нього нічого не вийде.
Ви б програли, а статтю написав я.
Ви?
Так, у мене є здібності до спостереження і аналізу. Теорія, яку я виклав у статті і яка здається вам фантастичною, насправді дуже практична. Саме завдяки їй я заробляю на життя.
Але як?
Бачите, у мене рідкісна професія. Я, мабуть, єдиний у своєму роді. Я консультант-детектив, якщо ви уявляєте собі таке. У Лондоні багато детективів, державних і приватних. Коли вони заходять у глухий кут, приходять до мене, і я спрямовую їх на правильний шлях. Вони знайомлять мене з усіма подробицями справи, і, чудово знаючи історію криміналістики, я майже завжди можу вказати, де помилка. Усі злочини мають схожі риси, і якщо ви знаєте подробиці тисячі справ, дивно було б не розкрити тисячну першу. Лестрейд – дуже відомий детектив. Але нещодавно він не зміг розібратися в одній справі про підлог і прийшов до мене.
А інші?
Найчастіше їх направляють до мене приватні агентства. Це люди, які потрапили в біду і потребують поради. Я вислуховую їхні історії, вони – моє трактування, і я отримую гонорар.
Хіба ви хочете сказати, що, не виходячи з кімнати, можете розплутати справу, над якою безуспішно ламали голову ті, хто знає всі подробиці краще за вас?
Саме так. У мене свого роду інтуїція. Хоча інколи трапляється більш складна справа. Тоді доводиться трохи побігати і побачити дещо на власні очі. Розумієте, я маю спеціальні знання, які застосовую в кожній справі, вони неймовірно полегшують роботу. Правила дедукції, викладені мною у статті, яку ви так зневажливо оцінили, безцінні спостережливість – моя друга натура. Вам здалося дивним, коли при першій зустрічі я сказав, що ви приїхали з Афганістану.
Вам, мабуть, хтось сказав.
Нічого подібного. Я сам здогадався. Ланцюг міркувань пробіг у мене в голові так швидко, що я й сам не помітив проміжних висновків. Але вони були. Моє мислення було таким. Ця людина має вигляд лікаря, але випрямлена постава – військова. Отже, він військовий лікар. Він щойно приїхав із тропіків, обличчя засмагле, але це не природний колір. Зап'ястя набагато світліші, обличчя виснажене. Очевидно, він зазнав багато страждань і переніс хворобу. Ліва рука травмована, він тримає її нерухомо. Де могла травмуватися англійська військова медицина в тропіках? Звісно, в Афганістані. Увесь ланцюг зайняв мить. І я сказав, що ви приїхали з Афганістану, і ви здивувалися.
Коли вас послухати, все здається простим. Ви нагадуєте мені Дюпена з творів Едгара По. Я думав, такі люди існують лише в романах. Шерлок Холмс встав і почав набивати трубку.
Ви, звичайно, думаєте, що, порівнюючи мене з Дюпеном, робите мені комплімент. А на мою думку, ваш Дюпен – недолуга людина. Його прийом сказати щось влучне після довгої паузи – дешевий трюк. У нього були деякі аналітичні здібності, але його аж ніяк не можна назвати генієм, як вважав По.
Ви читали Габоріо? Як вам Лекок? Справжній детектив. Холмс насмішкувато хмикнув.
Лекок, жалюгідний недоумок, має тільки енергію. Мене нудить від цієї книги. Установити особу злочинця, якого вже посадили до в'язниці. Я б зробив це за 24 години, а Лекок копається півроку. За цією книгою можна вчити лише тому, як не треба працювати.
Він так зверхньо розбив моїх улюблених літературних героїв, що я розсердився.
Я підійшов до вікна і став спиною до Холмса, спостерігаючи за вуличною метушнею. Хай він і розумний, думав я, але ж не можна бути настільки самовпевненим.
Тепер не буває справжніх злочинів і справжніх злочинців. Будь ти хоч семи п'ядей у лобі, яка з цього користь? Я знаю, що міг би прославитися. Немає людини, яка б витратила на мистецтво розкриття злочинів стільки таланту і праці, скільки я. І що? Немає що розкривати. Злочини елементарні, мотиви примітивні. Усе настільки просте, що навіть поліцейські зі Скотленд-Ярду бачать наскрізь.
Мене дратував його хвасливий тон. Я вирішив змінити тему. Цікаво, що він там розглядає, сказав я, показуючи на кремезного чоловіка в простому одязі, який повільно йшов по іншому боці вулиці, вдивляючись у номери будинків. У руці він тримав великий синій конверт, очевидно, листоношу.
Хто цей відставний сержант флотської піхоти?
Спокійно сказав Холмс. Пихатий хвалько, подумав я. Знаєш, що його не перевіриш? Ледь я це подумав, як чоловік, за яким ми спостерігали, побачив номер на нашому будинку і швидко перейшов дорогу. Пролунав гучний стук, унизу заговорив грубий бас, а потім на сходах задзвонили важкі кроки.
Містеру Шерлоку Холмсу.
Сказав посильний, входячи до кімнати, і простягнув листа моєму приятелю. Прекрасна нагода збити з нього гонор. Минуле посильного він визначив навмання, і він точно не очікував, що той зайде саме до нас. Скажіть, шановний, якнайсолодшим голосом спитав я, ким ви працюєте?
Служу посильним.
Похмуро відповів він.
Форму віддав латати.
А ким були раніше? Продовжив я, зловтішно зиркаючи на Холмса.
Сержантом королівської морської піхоти, сер. Відповіді не чекати? Так, сер.
Він клацнув підборами, віддав честь і вийшов.